Так? А, включилось. <laughs> Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра, продовжуємо по ваших коментарях. Є дуже цікаві питання. Обов'язково хочу саме сьогодні їх всіх роздивитися. Ну, ті, які зможу, да, саме сьогодні. Питання таке. Це до розкладу Путіна межі смерті. Якщо ще не дивилися, будь ласка, подивіться, дуже цікавий, дуже обнадійливий розклад. Ми прямо всі дуже сильно його чекаємо. Коли він здійсниться. Інформація добра, дякую за розклад, гарного вечора. А може йому погано після сеансу з шаманом? Казали, що знайшли йому нового шамана, тому Путіну. А давайте подивимося, да? Чи правда, я знаєте, що хочу? У нас так класно з вами оця колода показує. Це таро вампірів. Давайте, мабуть, на ній і подивимося. Да? Це питання. Так, якось неочікувано я змінюю колоди. Чи знайшли нового шамана? Прям все так погано, що нужен новий шаман? Потрібен, да? Потрібен новий шаман. Чи є у Путіна новий шаман? Боже, звучить як... Чи є у Путіна новий шаман? Угу. Да. Підмінили, замінили, знайшли по двійці пентаклів нову королеву жезлів. Да, нова королева жезлів, двійка кубків, домовленості, да, для підтримки, для допомоги. Причому, знаєте, королева жезлова в карті, в класичній колоді, ну, це реально це відьма, да? Тобто це от якраз шаманка, це може бути відьмою там, і так далі. І причому там біля неї кішка чорна сидить, да? Ну, тобто жезлова королева, вона, да, вона така. Так що є нова шаманка чи новий шаман, я не знаю, жінка, не жінка, але, ну, бачите, випала королева жезлів. А для чого? <clears throat> Що прям все так погано, да? Все так погано, прям нужна. <clears throat> Друзі, перепрошую. <clears throat> Дуже погано. Трійка мечів. Туз жезлів, потрібна нова допомога, потрібна нова сила. Король мечів – це в цьому випадку, знаєте, така як типу лікарська допомога. Да? Потрібна Ну, більше як лікар виступає, я так розумію. Лікарська допомога потрібна, тому що погано. Людина втрачає по мечах. <clears throat> Король Пентаклів, Верховна Жриця, втрачає здоров'я, втрата здоров'я дуже сильного. І король Пентаклів дуже сподівається на Верховну Жрицю. А король Пентаклів дуже сподівається, що шамани йому допоможуть. Я колись робила розклад, <clears throat> гляньте, як почала кашляти, таке відчуття, що <clears throat> хтось не дає мені сказати. Зараз я знайду, друзі, цей розклад. Путінська магія чи врятує? Розклад від 24 листопада 2022 року. Будь ласка, якщо цікаво, подивіться. Розклад, і правда, дуже цікавий. І про що йде мова? Що все ж таки всі ці думки він не відкинув. Є реально у людини думка про те, що щось таке може йому таємно допомогти, ця Верховна Жриця, да? Що він дійсно розраховує на цю силу, розраховує на підтримку. Оці карти в своїй сочетанні, в своєму, да, вони часто вказують на втрату життя. Ну, по мечам король Пентаклів, Пентаклі – це життя, це здоров'я, втрата, тобто, ну, тут смерть. Намагаються його врятувати. Да? І що? Вийде у вас? Гляньте карти. Спокійно. Вийде? Що вона буде робити? Ця жриця, ця шаманка, що буде робити? Ця верховна жриця з Путіним, що буде робити? З Путіним. Ну, тут дійсно, да, буде впливати, буде намагатися, <laughs> знаєте, мені, зараз, друзі, приїхала допомогти. Що це все для Путіна? Ой, тут всі погані карти вже випали, тому зараз я, знаєте, як візьму ще цю колоду і спитаю ще раз, що це все для Путіна. А потім вам розкажу, тому що дуже цікаво.
Що це все для Путіна? Оця вся допомога шаманська. Що вона щось йому дасть? Щось дасть йому? Понятно. <laughs> Значить, дивіться. Значить, приїхала ця баришня, чи там чоловік, чи отой шаман, ота верховна жриця, приїхала допомагати. <clears throat> Ну, дійсно, але по луні, знаєте, така собі допомога. Тут по луні вправду є якісь ритуали, причому ритуали з дев'яткою мечів пов'язані, це щось таке не дуже, ну, ясно, що це не світла магія, да? Не світла магія, тут якийсь вплив іде на свідомість, вплив іде на психіку, тому що дев'ятка мечів – це в основному проблеми в голові, це страхи людини, це хвороби оці. От. Чи це йому допоможе? Ні. У нього перша карта виходить десятка мечів, тобто ну, йому все рівно кінець, і що б вона не робила, це просто кінець, тобто десятка мечів. Бачите, в цій колоді ця карта – це останній стрибок перед смертю. Тобто у Путіна оця шаманка чи шаман – це останній ривок перед смертю. Ну, все. І знову диявол. Тобто, що б він не робив, він обречен, тому що диявол все рівно він бере свою плату. Нічого він не зможе зробити. Я питаю, що це все для Путіна. Ну, тут карти виходять, я розумію, що це по смерті, але хочу ж так, щоб вам було красиво видно. Оці дві карти, от вся ця співпраця, взаємодія з цими чаклунами, чи хто там у нього, воно все призводить до смерті. Це карти смерті. Не треба лізти туди, куди лізти не потрібно. Завжди за певну інформацію, завжди за певну допомогу. І куди б людина не залізла зі своїми хотілками, то ж зрозуміло, що це все не до Бога. А те, що не до Бога, до оцього дядьки, да, до аркана 15-го, той, який з рогами, то він завжди бере плату. І причому плату бере саму-саму, ну, життя, твоє, там, дітей, онуків, я не знаю, батьків. Б'є завжди по самому больному, болючому, да? По самому болючому. Так що, друзі, цікаві карти. Не допоможе. Погано чи погано йому після того сеансу? А був сеанс? Вже був сеанс? Вже щось було?
Ну, робота якась іде, да. Дивіться, робота якась іде, 8 пентаклів, 7 пентаклів, щось працюють, щось чекають. Погано після сеансу стало, да? І після цього також. Тут взагалі, розумієте, тут не сам сеанс, тут просто прийшов час. От все, що вони там намагаються зробити, по магу, все, що вони намагаються зробити, це не буде мати ніякого сенсу, тому що башня. Час прийшов, нічого не допоможе. Від башні врятуватися, я не знаю, навряд чи. Башня. Бачите, як розклад підтверджується. Просто от вчорашній наш з вами, я сподіваюся, я вам ще раз настрій підняла. Тепер ми другу ніч з вами будемо спати спокійно, щасливими. І дай Боже, щоб цей день, якого ми всі чекаємо, щоб він настав пошвидше. Я питаю, коли настане той день? Верховна Жриця. Все відбувається тоді, коли треба. Неочікувано дізнаєтесь. Можливо, вже щось і відбулося. Десятка пентаклів, це, знаєте, вже 10. Це кінець шляху, це остання цифра. Після десятки знову нуль. Так що, друзі, давайте, мабуть, хай це буде просто от такий розклад, от з таким питанням. Я вам дуже дякую за ваші питання, дякую за новини, за те, що тримаєте мене в курсі. Друзі, бережіть себе, бережіть Україну, а головне тепер солодких вам снів.